Ну, власне, вчора у Хмельницькому урочисто нагородили лауреатів обласного мистецького конкурсу «Подільська палітра» імені подружжя Мазурів, знакової події для юних митців регіону. Цей конкурс не лише відкриває нові імена, а й зберігає живий зв'язок між поколіннями художників Поділля. Про цьогорічні враження, тенденції у сучасному молодому мистецтві та роль музею як простору підтримки говоримо із директоркою Хмельницького обласного художнього музею Ольгою Долінською та членкиною журі обласного мистецького конкурсу «Подільська палітра» та журналісткою Юлією Астафуровою. Пані, я рада вас вітати в нас у студії.
Вітаю.
Вітаю. Так, ну і власне, давайте ми поговоримо для початку про конкурс загалом. Так, як би ви коротко підсумували цьогорічну «Подільську палітру» і чим вона вразила вас особисто? Давайте почнемо з вас, пані Олю.
Вражень надзвичайно багато. По-перше, це ювілейний 25-й конкурс, обласний мистецький конкурс імені Людмили та Миколи Мазурів. Він відрізняється від тих, які були в попередні роки. Вперше за, мабуть, 4 або вже 5 років він відбувся дуже масштабно, тому що, на жаль, ми стикнулися з багатьма викликами, на які, вважаю, виходили і на які реагували з гордо піднятою головою, тому що спочатку пандемія, потім воєнний стан, але конкурс не припинявся. Можливо, змінювались якісь рамки, якийсь формат проведення конкурсу. Бувало таке, що ми проводили конкурс онлайн, але все ж таки він відбувався щороку. Тому враження надзвичайні. Прекрасні діти до нас приїхали із своїми батьками, із вчителями. У наших залах 280 чудових робіт талановитих дітей з усієї області, з багатьох куточків нашого краю. Від 6 років до 25 років – це цілий світ, дитячий світ. Ось буквально в наших двох залах можна побачити кожному у ці дні. Ми запрошуємо.
Пані Юлії, а от я так розумію, що ви були вперше, так, членкиною журі, і ваші враження, що вам найбільше запам'яталося і що найбільше вразило от у цих дитячих малюнках, тому що, зрозуміло, коли дитина 6 років щось малює, так вона в це вкладає, напевно, свій якийсь особистий дитячий, але сенс.
Так, це, в принципі, можна сказати, що дитячий мікро, макро всесвіт, та, це душа на виворіт дитяча. Насправді, да, перший раз взяла участь, мала таку велику честь, насправді. Перше, що вразило, це колосальна кількість робіт, от просто колосальна, понад 600. Перший етап голосування за роботи, оцінювання робот було в онлайн-режимі. І коли ми відкрили, ну я особисто відкрила, Ну, десь тиждень працювала справді над цим, і це дуже така, ну, кропітка робота і дуже, ну, не дуже справедлива, я б навіть так сказала, через те, що от оцінювати дітей, взагалі оцінювати будь-кого і його оце от мікро чи макро всесвіт, свою душу, бо на папері душа, да, і там не тільки на папері були роботи, це якось трошки, ну, мені здається, неправильно, але, ну, умови є умови, мусимо їх виконувати. Та? І насправді було дуже круто. Я от під час цієї роботи, знаєте, що згадувала? У мене дорослий вже син, йому 16 років, він вже не малює. А от той період, коли він малював, я не встигла так от прямо насолодитися цим. А тут ти відкриваєш, і ці такі яскраві фарби, і це не те мистецтво, до якого ми там звикли, якесь класичне, канонічне, де всі форми вивірені, де пропорції, де деталізація, можливо, де якась абстракція. Ну, ти все одно на щось розраховуєш побачити якусь там руку майстра. А тут така чиста дитяча душа. Навіть в роботах, які, наприклад, не тільки шестирічні, це взагалі, ну, окрема така радість. Там, от я не знаю, це прям ножом по серцю було оцінювати їх, чесно от скажу, щоб з'ясувати, ну а як же ж, ну як же ж їх порівнювати, ну не знаю, ну от до Олі Віталіївни наступним разом якось треба <laughs> цю історію більш лояльно продумати, того що, ну, насправді дуже важко, дуже важко. І навіть в дорослих, я розумію, і навіть в дорослих роботах, да, там, дитина 17 років, ти відкриваєш і думаєш, боже мій, в 17 років такою вже майстерністю володіти, крутою, вже висловлюватися так, як прямо справжній, ну хоча вони ж всі справжні художники насправді є, да? Це дуже круто. І це дуже надихає, і ти бачиш, що в нас Хмельниччина, ну, просто переповнюється талантами. Взагалі, ну, класна історія, дуже така щемлива.
І, до речі, тут варто зазначити, що батькам, у кого маленькі діти, так, оці от малюнки, напевне, варто зберігати.
Ой, бережіть їх! Бережіть їх, це дуже круто.
Тим більше, що тепер, починаючи з цього року, участь у конкурсі можуть брати не тільки ті діти, які навчаються у спеціалізованих закладах, а навіть ті, які просто відвідують загальноосвітню звичну школу, батьки можуть подати їх малюнки, і просто батьки побачать, що дитина талановита і вона чудово малює.
Тобто конкурс зараз, от він з кожним роком змінюється і щось нове у нього з'являється у ньому.
Минулого року було прийнято оновлене положення. Депутати Хмельницької обласної ради проголосували за оновлене положення, що і дало змогу значно розширити такі кордони для учасників, чому ми надзвичайно раді. Тому що раніше це були тільки вихованці спеціалізованих навчальних закладів. Зараз всі, хто проживає на території Хмельницької області і навчається, можуть брати участь у конкурсі, що, я вважаю, є прекрасним шансом для усіх-усіх. І що найголовніше, цьогоріч значно збільшився призовий фонд.
І діти отримали дуже пристойні подарунки, які, розказую, лауреат конкурсу, а їх цьогоріч визначено 12, це по 3 у кожній молодшій категорії, 6, 9, 10, 12 і 13, 16 років.
Які?
Там було по 3 переможці у кожній номінації. І у категорії дорослі визначатися мали переможці у номінаціях графіка, живопис, декоративно-прикладне мистецтво і скульптура. На жаль, цьогоріч нам роботи не надіслали, скульптури не було, тобто оцінювали журі і визначали 12 переможців. Отже, молодші отримали подарункові сертифікати на 6,5 тисяч гривень, за які вони зможуть купити ті товари для творчості, які їм потрібні в подальшому. Раніше ми закуповували для всіх однаковий пакет подарунковий, да, куди входили однаковий якийсь набір для творчості.
Угу.
Я вважаю це прекрасно, тому що кожна дитина працює в своїй техніці, да, своїми якимись матеріалами улюбленими. А старші отримали кошти на свою банківську карту. За мінусом податків, тобто всі отримали подарунки еквівалентні одній мінімальній зарплаті, яка сьогодні 8 тисяч гривень.
Це так можна навіть сказати, що старші отримали, ну, там, перший свій гонорар, да, за роботу.
Ну так.
Ну, щось на кшталт цього, мені так здається.
Ну так. І на момент конкурсу, да, діти отримали вже свої сертифікати, раділи їх, розглядували. І в той же момент нам надійшло з бухгалтерії повідомлення, що старші діти теж вже отримали бонус на
Почали пікати смски.
Почали вже так
Та, я це
картку, так.
витрачати.
чула. Да, це насправді дуже такий щемливий момент, коли там, ну, урочиста частина, зрозуміло, що вона має там свій формат, і тут тинь-тинь-тинь-тинь.
Угу.
Оля Віталіївна каже, зараз будуть вам приходити повідомлення щастя. І з залу кажуть, вже, вже, вже поприходили.
І такі, вже.
А діти з тими сертифікатами, я просто бачила, як вони розгортають, то це прямо було, і батьки фотографують, і діти так, а що там, а що там, і тут, і одна дівчинка геть танцювала. Ну це дуже класно, це от емоційно, ти заряджаєшся від цього.
Угу. А от були якісь роботи, так, які викликали дискусії серед журі?
О, звісно.
Конечно.
Що найбільше так запам'яталося, знову ж таки, що стало вирішальним фактором у прийнятті рішення щодо того чи іншого переможця?
Я не математик, але от просто, да, цифри уявити, близько 600 робіт і лише 12 переможців. Як надзвичайно важко обрати.
Дуже.
Насправді переможці всі. Насправді переможці всі, тому що бути і експонуватися в залах художнього музею поруч із відомими іменитими художниками, зірковими, це вже велика перемога, я вважаю. І можливість приїхати на відкриття виставки, оцінити свою роботу, яка в оточенні робіт і інших талановитих дітей, зважити, поспілкуватися, можливо, запланувати на наступний рік, що я малюватиму. Тому що, ну, всі, хто не переможців цього року, вони потенційні переможці наступного року.
Угу.
Ось. І, звісно, переможців, лауреатів довго ми вибирали, довго ми дискутували, з багатьма речами не погоджувались, дійсно голосували, і були у нас такі дискусії.
Та, насправді були дискусії.
Спочатку прислухалися до художників, тому що були професійні художники, а були ті люди, які, ну, в принципі, не дотичні до мистецтва.
Але була основна така історія була в тому, що хотілося в роботі побачити те, про що ми починали говорити, да, якусь душу і погляд дитини на те, що вона малювала.
Але ж потім,
Да? Бо були...
ну, і майстерність враховувалась.
Та, майстерність теж важлива, але все одно от хотілося оцю от унікальність, оцю от перлину відчути, да, якимось чином. І ми так само спочатку дивилися, що там рекомендують професійні художники, які от бачать руку майстра, якщо можна так сказати.
Угу.
От. Але були і моменти, коли все ж таки журі, які не є професійними, ну от я не професійний художник, я журналіст, да, я теж щось бачу, якесь своє відчуття від цієї роботи, да, бо були роботи, від яких прямо мурашки йшли. Діти насправді дуже різноманітно, скажімо, тематики використовували, дуже багато різних тем розкрили в своїх роботах. Це не було, дуже велика ділянка була робіт патріотичного спрямування. Да? Дуже велика ділянка робіт була стосовно народної творчості нашої української. Та? Дуже багато робіт було на тему війни. І це, ну, це мурашки йдуть по шкірі, коли ти бачиш, наприклад, що дитина, якій 6 років, намалювала війну, або навіть дитина, якій 9 років, чи дитина, якій 16 років. Тобто це вже діти, які мають оцей от страшний досвід, і вони це вже на папері або на іншими способами виливають через себе. І оці роботи, ну, такі, але по ним можна тепер зараз і навіть історію якусь складати. Да? Це теж входить, оцей от страшний такий період, який ми зараз переживаємо, він теж викарбовується, і його теж, до речі, можна побачити ці роботи зараз на виставці з переможцями, які увійшли, да, оцих 280 робіт, які зараз в Хмельницькому художньому музеї.
Ольго, а от з професійного рівня, так, який був загальний художній рівень, як ви бачите, з року в рік, так, коли проводиться конкурс учасників, і от чи з'явилися ті імена, за якими варто професіоналам слідкувати і, можливо, когось якось чи направляти, чи навчати?
Тут однозначно сказати неможливо, чи зріс рівень, чи ні, тому що це дуже індивідуально, дуже точково. Представили свої роботи багато шкіл із різних територіальних громад. Якщо ми відмічаємо, що минулоріч, припустимо, роботи були трохи сильнішими, да? А ми можемо це прослідкувати, тому що насправді роботи лауреатів зберігаються у фондах нашого музею і не просто зберігаються, вони час від часу експонуються поруч із роботами художників іменитих. Їх за весь час проведення 232, хоча вибрано 194 лауреата за всі ці роки. Чому різниця цифра? Тому що намагалися в різні роки долучати до нас благодійників і меценатів, які би нам допомагали морально, да, підтримувати і стимулювати дітей. Ми придумували різні номінації, вибір ХОХМ, да, або там стипендії різні. Тому цих робіт більше, ніж лауреатів, переможців саме Подільської палітри. Тому сказати однозначно, що рівень вище чи рівень нижче, це дуже-дуже коливається дискусійно, да, коливається від громади до громади, але що знаково і ще що показово, що багато робіт, які представлені цьогоріч, їхні вчителі також колись були учасниками Подільської палітри, коли вона тільки започатковувалась.
Угу. Дискусійне питання, так?
Традиція.
Або їхні вчителі вже мали свої персональні виставки у нашому художньому музеї, що не може не радувати. Тому я вважаю, що це дуже великий стимул працювати далі, далі розкривати багато-багато тем. От Юлія сказала, насправді малювали різне, малювали себе, малювали свою сім'ю, малювали
Абсолютно. Автопортрети, от переможниця автопортрет. І коли ми, я вибачаю, що переб'ю, бо цей автопортрет, він у нас, ну, одразу був не одноголосно, да.
одноголосно.
І коли ми побачили дівчинку, яка це намалювала свій автопортрет, їй 6 років.
Ми дуже чекали.
Це 100%.
Скільки, перепрошую?
6 років
6 років,
6 років?
Соломія, да, намалювала свій автопортрет, і ми дуже чекали, чи впізнаємо ми Соломію, коли вона зайде в нашу залу.
6 років, це так.
Я так розумію, що ви її впізнали.
Впізнали там, ну, насправді дитина себе намалювала. Там чудова, дуже гарна руда дівчинка, просто, ну, шикарна така і зовні, і ні, і вона така серйозна, і на автопортреті теж серйозна. Ну, така енергетика від дитини цікава, і вона дуже точно себе зобразила. Це круто, це круто. От вона свої нюанси своєї зовнішності і свого внутрішнього світу дуже точно передала. І ще що цікаво, я, наприклад, вперше, да, на цьому конкурсі, але я трохи історію його дивилася і вивчала, да, Раніше, наскільки я розумію, що зазвичай малюнки, які приходили на конкурс, то вони були там в форматі А4. Зараз, да, ну, тобто невеликі
Привітні.
Угу.
паперові, да, зараз там є прямо величезні картини. Тобто діти малюють величезні картини абсолютно різними техніками. Я, наприклад, мене дуже вразила група дітей, ну, я не кажу, що це вони об'єднані в одній школі були, але я дуже просто люблю таке мистецтво. Там були просто професійні ілюстратори, от я б так сказала, в хорошому смислі слова, да? Діти настільки круто. Я розумію, що там десь була, мабуть, і підказки вчителів, ну, вони же вчаться, але тим не менш ідеї, да, але не допомога, да.
Підказки, а не допомога, а не недопомога, що ми слідкували, про що ми.
І там були настільки круті, класно вхоплені сюжети, якісь казкові суто дитячі, які не стосуються оцих таких страшних серйозних тем, про які я говорила, а суто про дитинство, суто про
Угу.
Але,
казку, про сприйняття цього прекрасного кольорового світу. І це було от прямо, ну, ти дивишся, і ти бачиш, тут прям комікс якийсь зображений, от прям комікс крутий, класний.
А от, до речі, більшість учасників були з громад чи з Хмельницького?
звісно, більшість робіт було з Хмельницького і з Кам'янця-Подільського, це якщо подивитися за кількістю заявок, але представлені досить широко. І Шепетівська громада, і Красилівська, і Полонська, тобто різне, різне, різне охоплення.
Дуже потужно Кам'янець себе показав, дуже багато робіт і дуже крутих.
Кам'янець.
За Кам'янець, до речі, дуже багато було дискусій насправді, бо Кам'янець, ну, прям молодці цього року.
Тобто і там є сильна художня школа, так?
Дуже сильно.
Тому що ми ж звикли до того, що здебільшого сильна мистецька школа у великих, там у обласних центрах, а
Ну, справді, да.
Не
Ну, це якась така традиційна,
тут Кам'янець-Подільський.
завжди, не завжди. У нас переможці ось є з Красилова, є переможець, да, Волочиськ.
типу, історія. Так, Волочиськ.
Ну, тобто так не можна говорити, що сильна школа, є сильні викладачі, які правильно спрямовують своїх вихованців і правильно вчать. І хочеться зачепити таку тему, але після того, як я продовжу свою думку, вибачте, Юля перебила, да, щодо тем, да, ось таке відбулося переплетіння, навіть якщо діти зображали наш непростий кривавий час, да, він переплітався із такими якимись фантасмагоричними світами, з яких ми зрозуміли, що так, вони сьогодні тут і зараз, але мистецтво свідчить.
Добре, добре, добре. <laughs> Перепрошую. Угу.
Мистецтво свідчить про те, що ми були, ми є і ми будемо, і ми будемо такими. Тобто діти наскільки широко відкривають свою душу глядачеві, що це просто, ну, да, як до мурах сказала Юля.
Угу.
Щодо того, як представлені роботи, да, хто сильніший, про виховання.
Угу.
Хочеться дуже наголосити про правильне виховання вчителем своїх дітей. Навіть якщо дитина не стала лауреатом цьогоріч. Багато вчителів, на жаль, не погоджувались приїхати на відкриття виставки робіт учасників, мотивуючи тим, дитина розстроїться і нам цього не потрібно, все одно її робота не перемогла.
Чому?
Хочеться звернутися до усіх вчителів, до усіх, хто виховує, навчає. Навчайте, будь ласка, дітей правильно. До художнього музею потрібно приходити, потрібно вчитися кожного дня у своїх однолітків, у видатних художників, аналізувати, спілкуватися, тому що це дійсно правильно і професійно. Якщо дитина стала на шлях такий мистецький, художній, вона мусить зрозуміти, що їй треба поліпшувати свою майстерність, їй треба дивитися на інші твори, їй треба приходити на відкриття виставок в музеї, навіть якщо, не знаю, що може статися, тому що виставки зазвичай відбуваються місяць, да, а за цей час дуже приємно спостерігати, коли художні школи і діти з художніх шкіл, ми вже їх знаємо багатьох, приходять неодноразово.
Брати досвід. Угу.
Вони приходять першу таке ознайомчий візит, в інший візит вони трохи по-іншому дивляться на твори, вони з ними спілкуються, вони можуть годинами проводити в наших залах. Тому це дуже цінно, і я би порадила, хоча у нас на відкритті вчора було дуже багато людей, що надзвичайно приємно, але деякі відгуки були саме такими.
Дуже багато дітей, дуже справді.
Ми не приїдемо, бо наша дитина не перемогла і чого вона там розстроїться.
Ну, насправді, враження від картини, наприклад, ну, от будь-якої, можна ж її зараз є епоха інтернету, залізь, подивись, та, і зрозумій, що там, і прочитай.
Неправда, неправда.
Але коли ти дивишся тут, чи там в комп'ютері, чи ще десь, це зовсім не та атмосфера, коли ти приходиш,
Абсолютно різні відчуття, так?
Навіть коли ми оцінювали роботи онлайн і коли ми подивилися на них вживу.
звичайно. Так. Потім вживу, і ти зовсім інакше розумієш і бачиш цю роботу. Ти можеш передивитися, наскільки вона була кропітка, та робота, бо все ж таки...
А от, до речі, зараз ми бачимо процес, так, як процес оцінювання робіт.
Та. Це ми зайшли в зал, і там майже, от ви бачите, на підлозі, на стінах були викладені ці, бо до другого етапу дійшли...
Ні, на стінах це роботи <laughs> з нашої фондової колекції.
Ні, я знаю, ну, бо ще отак були, притулені стояли, да, на стінах це на стіні.
Да.
Викладена купа роботи. Спочатку, як зайшли, то теж так, о боже мій, <laughs> як це тепер важко буде ще раз оцінювати. Але насправді ти вже можеш взяти в руки, ти можеш подивитися, придивитися до деталей, відчути енергетику в кінці кінців, оцю от від картини, того, що Ну, це зовсім різне. Це як ти слухаєш музику в наушниках, а потім приходиш на концерт. Ну, приблизно та сама енергетика, якщо от порівнювати. На концерті ти прямо відчуваєш її тілом всім. І тут так само ти бачиш, боже мій, як дитина старалася, боже мій, як от тут цікава яка композиція, боже мій, а тут скільки було праці прикладено, або, наприклад, робота, чистий мінімалізм. Ну от жодної зайвої деталі. І ти дивишся і думаєш, ну настільки круто, ну настільки от класно.
А от, до речі, запитання щодо лауреатів, так, і, ну, і взагалі учасників конкурсу, чи планується якась підтримка для них, виставкова підтримка, так, можливо, персональні проєкти, мандрівні виставки, пересувні виставки, експозиціонування у інших регіонах?
У регіонах, ну, це було б дуже добре, але спочатку ми хочемо, да, на майбутнє будемо планувати, звісно, але для початку ми плануємо, адже маємо вже велику кількість робіт, з яких може складатися прекрасна експозиція, да.
Бачите, на майбутнє.
Це свідчення того часу, да, кожна робота – це свідчення того часу, в якій жила і працювала ця дитина. Да, і ці події, які вона змальовувала, це якби, да, момент комеморації. Це свідчення всіх подій, що відбуваються у нас в державі, викладені ось на цьому папері. І тому з метою заохочення більшої кількості дітей до участі в цьому конкурсі, з метою поширити знання про цей конкурс важливий, про важливих митців, які жили, працювали на благо нашого міста, на благо нашої країни, ми плануємо зробити таку пересувну виставку в територіальних громадах, можливо, в спеціалізованих навчальних закладах, ось саме робіт переможців, лауреатів і переможців різних номінацій.
А ще я вам скажу, знаєте, що музей провів таку шалену роботу, ну, чисто організаційну, бо це насправді ми тут зараз сидимо і говоримо експозиційну, та, ну, я це все маю на увазі.
І експозиційно.
Та. Я просто собі не можу уявити, що роботи 600 робіт надходять на пошту, це живі роботи, це не якісь там, я не знаю, ну, фотографіями, да, елементарно, а це живі роботи. Їх треба розсортувати, розкласти, голосує журі, розподілити, розрахувати. Тобто я відсилаю свої дані. Скільки членів журі, здається, було?
9.
9. Кожен розсилає свої дані, потім музей сидить, це все підраховує, Зводить в табличку. Ну, я можу уявити просто, того, що я робила тільки свою частину, а вони збирали збірну оцю всю історію. Потім викласти це все правильно, підписати, щоб ніде нічого не загубилося, а потім ще організувати і нагородження, да, і поспілкуватися з дітьми, і це з року в рік, з року в рік, вже 25-й конкурс. Ну, насправді це дуже важка робота. Це дуже відповідальна і дуже важка робота. Але з організацією, спасибі, було дуже все круто і зрозуміло.
І це дуже класно для дітей, власне, вони отримують стимул, щоб
Дякую.
Так.
розвиватися у цьому напрямку.
Як в спорті.
Так, і тут не варто не забувати про батьків і долучати своїх дітей до того прекрасного, тому що маємо чудову нагоду у Хмельницькому, знову ж таки, приводити малюків. І, до речі, наймолодші відвідувачі музею.
Ой, я не знаю, це в місяці два такі були у наші відвідувачі. Приходять, дуже приємно, коли приходять родинами, приходять з такими маленькими дітками і ще за руку. А я завжди дуже люблю згадувати такий факт, коли у нас трохи були привідчинені вікна, і ми дуже часто працюємо з маленькими нашими відвідувачами, з найменшими, майстер-класи різноманітні, квести, екскурсії.
Майстер-класи.
У нас всі екскурсії учасницькі, вони проходять дуже жваво, діти щось шукають, діти щось... Ну, тобто завжди в діалозі це відбувається. І у нас були в музеї трохи привідчинені вікна, і чуємо, дитина каже: мам, мам, а ти знаєш, це художній музей, я тебе обов'язково сюди запрошую, тому що це круче, ніж в розважальному центрі.
Клас.
Оце, я вважаю, перемога. Оце, я вважаю, навіть якщо одна дитина так сказала, це найвища оцінка нашій команді, тому що насправді робота команди була проведена шалена.
Найвища оцінка. Це дуже круто. Угу.
Усе розпочиналося із місяця березня, від того, що нам надсилали на електронну пошту роботи, як сказала Юлія, розсортувати, вибрати ті, які виходять в другий тур учасників, прийняти вже фізично всі ці роботи, і потім, що найскладніше, ніби зал наш немаленький, 105 квадратних метрів, але 280 робіт
Вмістити там.
В двох залах були.
вмістити в двох залах.
В двох залах були.
Ми вмістили, ми старшу категорію, три номінації старшої категорії у нашій музейній вітальні розмістили, тому що робіт було так багато, і ми не могли, нам дуже було важко відмовитись від чогось, да?
Угу.
Угу.
Тому ми взяли на себе величезну відповідальність, і наші працівники експозиційного відділу, це було надзвичайно складно розмістити воно все в 4, деколи в 5 рядів.
Угу. Щоб це все було проглядай, і щоб воно все проглядалось, да.
Це все красиво організовано блоками, щоб кожна робота була помітна. Роботи лауреатів відзначені, у них іншого кольору наклейки, їх можна впізнати серед інших.
Угу.
Тому я тільки можу закликати, приходьте і дивіться, і обов'язково завітайте до нас 18 травня.
Приходьте і дивіться.
Це неділя, це буде Міжнародний день музеїв, і ми закликаємо зустріти його разом з нами. Багато активностей чекає на наших відвідувачів з призами, і з цікавою програмою. Будуть і екскурсії, будуть квести, будуть майстер-класи, буде літературний і музичний вечір. І найголовніше, ми для себе поставили таку мету. Ми оновлюємо наш музейний прекрасний дворик, який вже дуже давно чекає цієї події. І дуже сподіваємося, що зустрічатимемо гостей вже в нашому оновленому музейному дворику.
Пані, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Глядачам ТВ7+, нагадаю, спілкувалися із директоркою Хмельницького обласного художнього музею Ольгою Долінською та членкиною журі обласного мистецького конкурсу «Подільська палітра» імені Мазурів та журналісткою Юлією Астафуровою.